Тепер по ділу. Вже всі чули, бачили відео, де у пані блогерки з монокарти зняла 6 мільйонів наших українських. А тепер давайте розбиратися. Тому дивимося її астрологічну карту. За тему фінансів в натальній карті відповідає Венера. Ось вона. І до Венери зараз іде Нептун, аспект Нептуна. А Нептун у нас це про обмани, мутні справи, якесь шахрайство. І у темі фінансів у людини може бути якась таємниця, щось, що нам не показують, не розказують, не договорюють. Тема карми також не обійшла стороною. Натальний Плутон в з'єднанні з Ліліт. О, це ще той кармічний показник. То це людині дає такі кризові ситуації, дуже їх активує. І це говорить нам про якусь певну карму минулого, якісь дії в минулому, які дають результати зараз. Називається «Що посієш, те й пожнеш». Натальна Ліліт нашої пані блогерки. Ліліт в рибах, що уже вказує нам на багато таємниць її житті, чогось прихованого. Це якась темна сторона життя, яку не показують. Темні прояви її особистості, які вона от напряму не демонструє. Вона їх так ховає. І тут у нас іде аспект якраз кармічних вузлів по Ліліт. Це теж кармічний показник. Піднімаються якісь таємниці на поверхню. От ті приховані тіньові сторони, вони якраз зараз виходять. І ті історій, що її минуле не таке світле і пухнасте. І як ви думаєте, всі ці історії про шахраїв є якась таємниця? Все нам розказують, як воно є насправді.